Е, Добрий вечір, шановне панство. Е, То мій Довгобуд го- е, підготував територію, позамітав, бо завтра маю ще зварити одну штуку. Тепер зараз вам покажу, бо так, перший поверх. Е, Перший поверх, задня сторона готова на сто відсотків. Е, Поїлки стоять. Зараз так. Е, На другому поверсі е, потрібно поїлки поставити. Я вже все позашивав шифером. Перегородки всередині з другої сторони також є. І третій поверх. Тепер дивіться, як я робив шифер. Плоский шифер з двох кусків. Посередині мусив поставити дерево. На дерево ще зверху поставлю лінолеум, як між другим і третім, по- першим і другим поверхом. От. <clears throat> І дерево поставив на. Зараз, зараз сфокусую. Лишня шпаклівка була і на шпаклівку для того, щоб м- моч і вода не текла на другий поверх, бо тут з'єднання. Зараз покажу ось в тому місці, бачите, з'єднання двох шиферин. І через то я так зробив. Може, можна було якось інакше зробити, ну але е, мій інтелект інакше нічого не придумав. <clears throat> Далі. Е, підлога на всіх тихво, арматура. <clears throat> Між арматурою, будемо так казати, десь брав п'ятнадцятку трубу. Е, Вона зовнішній діаметр, внутрішній п'ятнадцять е, для мірки, а в- а зовнішні стінки було діаметр двадцять два міліметри. І зробив я двадцять два міліметри між арматурами. Арматура ві- вісімка. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось так воно виглядає. <clears throat> Вибачайте, слабий. Так, там невеличкий буде кормовий столик, бо то з тої сторони. Ну, я потім, як в подальших відео, то все розкажу. Е, Тут, так як в мене шифер е, розрізав на двоє, і в мене вийшло по сімдесят п'ять сантиметрів, то розмір клітки, е, глибина клітки, будемо так казати, сімдесят сантиметрів. І п'ять сантиметрів шифер тут відступає, бо е, е, робив все під шифер.
Та як збільшити, щоб не капало мені е, на нижні поверха, я скористував, використав лінолеум мав і наштукував ще сантиметрів десять лінолеум, щоб воно не капало, а капало зразу в збірник. Щоб вся рідина от капала сюди. Е, тут, е, тут от бачите, залив ось такий квадрат. По довгості десь шириною, не знаю, десь шістдесят сантиметрів, напевно. І то я буду згортати гній з верхніх поверхів сюди, щоб воно не розтікалося мені по всьому приміщенні. А я сюди, і тут буде, зараз я покажу. Тут в мене ось корито забетоноване в є. І сюди буде гноївка стікати, я звідси буду її е, черпати. От. То така ситуація. Далі, що в нас ще? Е, тут в мене буде, що я планую? Е, зараз я зайду з іншої сторони. Так, робоча обстановка, ще не позабирав всього, ну то менше з тим. Тепер дивіться, середина. Е, тут буде кормушка виглядати як на першому поверсі. Зараз, зараз, зараз попробую сфокусувати. Не знаю, чи вийшло, ну не важливо. От, тут годівниця буде, як, як я роблю. От. Далі. Е, тут той кормовий столик сантиметрів, ну скільки, п'ятнадцять до п'ятнадцяти десь. Якщо буде щось падати, то воно впаде, позбирають, не позбирають, далі занесуть, то воно пропаде. Далі нахил зробив між передньою і задньою стінкою шістнадцять, ну, між передом і задом шістнадцять сантиметрів. А також підлогу, ото, що в мене, по чому вони будуть ходити, воно теж під нахилом чотири сантиметри. Ну, я так зробив. У мене ось тут три поверха виходить. Перший поверх, другий поверх і третій. Висота десь, не пам'ятаю вже, десь сорок сантиметрів, напевно. Передня стінка, задня до тридцяти десь, приблизно. <clears throat> Що я планую? Та як, напевно, що буду розбирати вольєри і визначився, що мені багато нутрій не потрібно, то я буду третій поверх використовувати, той, що я ще не закінчив, для сім-, сім'ї, для парування, наприклад, буде самець тут і, наприклад, чотири-п'ять самок.
От. А молодняк буде йти сюди. На низ буде молодняк, буде відгодівля, зверху то, е, парування. І зимувати будуть тут нутрії, напевно. Е, і верхній поверх я зробив вище з розрахунку того, щоб тримати тут на дорослих звірів і підкидати е, солому, наприклад, зимою, як буде дуже-дуже холодно, от, то кидати солому і щоб вони не померзли мені тут. А молодіж, ну, молодіж менше, менше, менше за молодь треба переживати. Якось так, кому що буде цікаво, перегородки, бачите, між поверхами зробив шиферні з плоского шиферу перегородки. Е, а так хвилястий шифер використовую. Використовую ті матеріали, які в мене були. Так, давайте тут ще гляну. Дивіться, бачите? <clears throat> Верх. Шифер плоский, боки е, хвилястий шифер, там хвилястий шифер. Ось такі справи. Е, Чого? Давайте зараз до нутрії перейдемо. І так помаленьку я, будемо так казати, спішу, бо рано чи пізно ось тих нутрій потрібно е, буде переселяти, бо дев'ять штук на вольєрі, наприклад, в мене тут два на три приблизно, два на три метри, то буде їх забагато. Ну, в принципі, чим більше нутрій в вольєрі, тим більше проблем. І з одної сторони добре відселити нутрій. Ну, я їх в подальшому, напевно, не буду вже другий раз парувати, а вони підуть на м'ясо або продам їх. От. <clears throat> Бо мене цікавлять, як вони народять, і, в принципі, від них, якщо взяти нутрії, наприклад, і окремо їх поселити, вони народять окремо, то будемо безпосередньо бачити, яка самка скільки народить. А якщо вони разом народжують, бо буває випадки, що в один день народять, то годі визначити, скільки самка народила, бо якщо разом народять, то як в мене був випадок, одну ніч дві самки народили і в одному кутку, і чотирнадцять штук двоє народили, і не знати, скільки яка народила. То, в принципі, від двох тих самок і дочки є, які разом народили. Але яка проблема? Одна самка чорна була дуже великого розміру, ну, наприклад, зараз вона має дев'ять, більше дев'яти кілограмів.
А її сестра мала в районі шість з половиною кілограмів ваги. І, в принципі, <clears throat> е, тут і так само ті нутрії. Думаю, що більші нутрії від е, більшої мами чорної, а менші нутрії, є декілька менших нутрій, то думаю, що від неї. А скільки яка самка родила тих нутрій, звичайно, визначити годі. А хоча батько в них, е, родословна в них хороша в тих самок, тому що батько в них е, на даний останнє зважування було, то м, е, тринадцять, більше тринадцяти з половиною кілограмів. І зараз я їх то пустив до того самця. Бачите, тут ще відносини є. До того самця, який теж хороші прирости показує. І я його, напевно, <clears throat> теж з тої сім'ї заберу. Перед, е, десь на самки мають народжувати в мене десь е, двадцятого лютого, я десь приблизно так рахував. <clears throat> Якщо вони покриті були перший день. І я його з числа десятого лютого заберу з тої сім'ї. Самок теж такі, що вже будуть народжувати, напевно, теж заберу. Ось куди заберу, ще не знаю. Якщо я закінчу на третьому поверсі клітки ті, то я молодих самок перекину на третій поверх, а тих самок, може, е, е, перекину в той вольєр. Ну, не знаю. Або самця того великого з чорною самкою возьму менший вольєр. Дивіться, от, самець ходить, бігає, ще пробує садку зробити. Сам, самка тікає, друга воює з ним. <clears throat> І тут я схочу, напевно, зроблю перестановки, самця заберу, е, там того самця ось цей вольєр кину е, з самкою. А може, саму самку, щоб вона тут сама родила. Не знаю, як воно в мене там планується в голові. Е, Ще толку немає. От. А по факту треба е, так робити, щоб в вольєрі було небагато самок, бо можуть бути великі проблеми. У мене вже таке було, що було п'ять самок, і одна самка просто душила, що задушила п'ять чи шість нутренят. А воно є дуже-дуже обідно, коли пропадають вже народжені нутренята. Не то, що самка е, носить чотири з половиною місяці, то і потім ще може бути ось така трагедія. Найкраще, звичайно, якщо <clears throat> ми паруємо самок і, звичайно, кожній самці дати свою клітку. Ну, потім вже годі буде їх знов докупи звести, напевно. <clears throat> Але саме стопроцентне буде молодняк е, е, виживатися, бо якщо вони вкупі, можуть бути ось такі проблеми. Все, дякую за увагу. Нутрія ще щось від мене. Ага, дивіться, сьогодні в нас ще. Е, дивіться, дивіться. Чи то самка в охоті ще, дивіться, самець винюхує. Ось. І все рівно треба буде робити перестановки, бо, в принципі, я ще так багато самок не, не планував. У мене одинадцять самок, які народжують, були саме-саме більше. Того року я щось ростуло на шістнадцять самок. Ну, але шістнадцять самок, то не факт, що вони всі в нас тут завагітнюють по факту. Бачите, вон самець.